Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий такий білесенький світер. Розмір 46. Чоловічий. Розмір L. Жіночий в'язаний під шию. Йде гольфом. Розмір М, L. Жіночий. Розмір S. Жіночий. Розмір S. Такий цікавий жіночий розмір М. Чоловічий розмір L. Жіночий кардиган. Розмір 44. Жіночий світер. Розмір 160. Легенький світер жіночий, розмір S. Чоловічий. Розмір XL. Жіночий в'язаний, таке платтячко, тунічка. Розмір XS. Жіночий кардиган в'язаний, розмір 165. В'язаний жіночий, розмір 160. Такий коротесенький жіночий, розмір S. Така жіноча туніка, розмір 42. Жіноча кофта, розмір 52, 54. В'язаний жіночий, розмір L. Такий плотний чоловічий, розмір L. Жіночий, розмір 46. Жіночий з таким під шию розмір L. Жіночий під шию. Теплесенький, розмір 42. Жіночий розмір 52.
Чоловічий розмір М. Жіночий розмір 46. В'язаний жіночий светр, розмір М. Жіноча кофта, розмір 46. Жіноча безрукавка така, розмір L. Жіночий светр, розмір 46. І останній жіночий светр на гудзичках, розмір М. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.